О 9 годині набережною Незалежності разом з іншими пройшов вихованець центру «Дорога життя» Олександр Говбел.
Мені марш-ходотон полюбився. Я з дядем Юром приїхав. Ми і мило виготовляємо, і свічки робимо теж, співаємо теж. І співати подобається.
Андріана Бойко бере участь у марші ходотоні 5 років. У центрі «Дорога життя» навчається її донька.
Наших діточок мають всі знати. Ми маємо себе показати, що ми тут теж є такі. Те, що є заняття, з ними займаються, тобто вона розвивається, не сидить зі мною вдома. Оце дуже добре.
Директор центру «Дорога життя» Олег Кириленко каже, такий марш-ходотон до Дня захисту дітей проводять понад 20 років.
Мета привернути увагу до питання і до проблем дітей з інвалідністю. Ці діти мають такі ж самі права, як і всі інші діти, громадяни нашої країни. Право на освіту, право на соціальний захист, право на охорону здоров'я, право на культурне життя, право на дозвілля. І саме це ми намагаємося робити, тобто привернути увагу, от бачите, з такими нашими дітьми і красавцями ми працюємо і намагаємося, щоб вони відчували себе повноправними, повноцінними членами нашого суспільства.
За словами Олега Кириленка, наразі в центрі «Дорога життя» на щоденній основі перебуває 71 вихованець, загалом на обліку 176. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.